Доброго дня, шановні учні! Сьогодні у нас розпис по камінню, і нам знадобляться, власне, камінець, олівець та ластик, акрилові або гуашеві фарби і все інше для того, щоб малювати фарбами. Якщо ви не живете на березі моря, у вас немає у доступі, можна взяти муляж з дерева у вигляді яйця або зробити його самому з пап'є-маше по майстер-класу, який додається. По-перше, нам необхідно мати уявлення, як буде виглядати наш розпис знизу і зверху. Для цього нам і потрібен такий ескіз. Починаємо ми з малювання смуг. Попередньо я пофарбувала свій камінець у білий, щоб добре було видно олівець на камеру, але вам це робити не обов'язково. Над одним кружечком буде голова, над іншим хвіст. Починаємо з голови. Розмічаємо її згідно з ескізом. Підборіддя буде заходити на кружечок. Видаляємо зайві лінії і промальовуємо деталі мордочки. Слідкуйте, щоб мордочка була симетрична, тож всі деталі вимальовуємо спочатку з одного боку, потім повторюємо ту саму лінію з іншого боку по черзі. Очі, зіниці, близько до них носик, тепер щічки. За задумом, мій котик попрошайка, тож його вираз обличчя «Хазяйка, я помираю з голоду». Тому всі деталі мордочки направлені згори донизу для благаючого виду. Готово! Тепер з іншого боку, з другого кружечка, ми вигинаємо хвіст знаком питання. Чи буде сьогодні їжа в кінці то кінців? Вимальовуємо його і видаляємо зайві лінії. Так, залишилось тільки котяче пузико і лапки. Перегортаємо наш камінець, вимальовуємо пузико, знову видаляємо зайві лінії та кружечками намічаємо розмір та розташування лапок. Перевіряємо, чи всі вони симетрично розташовані і однакового розміру, після чого вже вимальовуємо деталі п'яточку. Теж перевіряємо, щоб всі були однакові за розміром. І пальчики. Верхні два і по боках.
Обводимо нашу лапку, і на цьому малюнок буде скінчений. Тепер приступаємо до розпису, і головний секрет хорошого розпису – це підходящий пензлик з тоненьким-тоненьким кінчиком. І поділюся ще одним лайфхаком, не пересихаючими упродовж всього розпису фарбами акриловими або гуашевими. Викладаємо декілька паперових серветок, змочуємо їх, а зверху кладемо кальку, можна харчову, а на неї вже викладаємо наші фарби. Цілий день вони будуть вологі, дозволять нам малювати тоненькі-тоненькі лінії. Котик у мене синій, тож я викладаю синю, білу та чорну фарби. Синю змішую з чорним для темних смуг. Вимішуємо, а потім позбавляємо пензлик зайвої фарби. Важливо, щоб тільки кінчик був у фарбі. Малюємо тоненькими-тоненькими штришками, імітуючи шерсть котика. Смуга за смугою заповнюємо через один всі наші темні смужки. Тільки кінчиком малюємо пензлика, вчасно її макаючи у фарбу. Після темних смуг починаються світлі. Домішуємо у наш синій білий колір. І таким же чином будемо робити смуги світлі. Взагалі-то розпис – це дуже кропітка праця, яка потребує неабиякого терпіння і акуратності. Це дуже нас натренує для нашого подальшого творчого життя.
Ну от, основа готова. Приступаємо до хвоста. Так само починаємо з темних смуг. Темно промальовуємо також і контур всього хвоста. Він повинен відділятися від спинки, тож ми його по краю робимо темнішим. Навіть можемо додати трохи чорної і промалювати контур, ще навести його темнішим. Тепер черга більш світлих смуг. Вони в мене не такі вже й світлі, тож я ще потім пройдуся більш світлими штрихами. Наш хвіст готовий. Ось так він виглядає. Давайте розмалюємо пузико. Воно світле, трошки-трошки жовтого додаємо фарбу. Заповнюємо все одним кольором, а по краю у нас буде трохи темніший. Тобто периметр всього животика малюємо більш жовтим. Для плавного переходу витираємо пензлик об серветку і розтушовуємо краєчок лінії. Ще підсвітлюємо пузико усередині. Приступаємо до лапок. Заповнюємо основну частину. А тепер подушечки.
Готово. Тепер нам треба відокремити лапки від пузика тінню. Добавляємо чорний у жовтий і обводимо лапки зі сторони пузика темною лінією. Пензлик миємо, витираємо об серветку і розтушовуємо обережно край нашої тіні. Повторюємо все з верхніми лапками. Світлим проставляємо відблиски на наших лапках, подушечках, щоб вони виглядали випуклими. Ну от, пузико вже готово з лапками, ось так це виглядає. Тепер ми мали малювати голову, але це відео в мене підступно щезло, тож я малюю на окремому папірці, так навіть зручніше буде вам видно. Спочатку блакитним кольором середнім заповнюю основну частину голови, просто однаковою фарбою. Тепер трохи темнішою обводжу зверху щічки, щоб вони краще виділялися на морді. Зверху голови котика у мене темна смуга на тілі, тож я хочу виділити голову більш світлим зверху. Якщо у вас навпаки світла смуга за головою, ви це робите більш темною фарбою. Нам необхідно, щоб голова добре виділялася на фоні тіла, тож ми проводимо полоску фарби і розтушовуємо її напівсухим пензлем. Приступаємо до вушок. Вони з плавним переходом від темного до світлого. Спочатку кладемо темну фарбу, потім середню, потім білу. І пензликом акуратно, акуратно все змішуємо на переходах.
Додаємо смуги на лобі, вимальовуємо зіниці в очах і носик. Тепер блакитним обводимо наші щічки. Смугу тоненько проводимо і потім розтушовуємо її знизу, щоб у нас був плавний перехід. Повторюємо по всьому периметру, щоб у нас щічки були світлі усередині і темнішали по краях. Усередині вушик малюємо шерстинки. Змішуємо трохи жовтою з білою і малюємо серединку наших щічок. Накладаємо фарбу та розтушовуємо її по краю, майже сухим пензликом. Витираємо його об серветку і розтушовуємо. Залишилось зовсім небагато. Жовтим заповнюємо оченятка, а чорним тоненько обводимо очі. І трохи розтушовуємо цей чорний контур у внутрішніх кутках, щоб очі здавались кругленькими усередині. Малюємо світлі повіки, вони дуже виразно виділять нам очі, такі благаючі на морді котика.
Улюблений момент поставити відблиски в очах і на носику. Залишились тільки вусики. Різкими рухами самим кінчиком пензлика ставимо такі довгі штрихи. Ну, нарешті, все готово. Ось так виглядає котик зверху, а отак знизу. Якщо у вас акрилові фарби, то робота закінчена, а якщо гуашеві, то я рекомендую покрити ще й лаком. Це зробить вашого котика яскравішим і збереже його на довгі-довгі роки. Покриваємо його зверху, даємо висохнути, перегортаємо і покриваємо другу половинку. Отак з усіх боків виглядає наш котик. Котикове пузико. Все готове. Покажу вам ще один приклад червоненького котика. У мене тепер їх два, стоять у мене такі друзі на поличці. Бажаю вам вдалої роботи! Успіху!